Завершивши акафист Ісусу Сладчайшому Параклис Божої Матері, в одинадцятій пісні кондака співаємо в акафисті. Спініє, пеніє всемиленноє приношу тобі недостойний, но молюся, вопію, кричу тобі так, як то та жона Хананейка. Ісусе, помилуй мене. Но то кричала: дочку маю біснувату. А ми співаємо в акафисті: я не дочку маю, но плоть маю, страстьми люте бісящуюся і яростію палимою. Порівнюється в акафисті, як жінка просилася: ісціли мою дочку біснувату. Так і ми просимо, Господи. Но ведь не дочка, а плоть наша деколи біснується, а виривається з-під контроля, об'їдення, п'янство, а нігда не є якоїсь границі насищимості, як будто би поняття гріховний чоловік не знає, що то, що то остановитися, що є доста, кажуть по-нашому. Ето перший признак чоловіка гріховного, невіруючого, слабого, котрий не познав силу Христову. Тому й ми кажемо: Господи, ми так вопієм, як хананейська жона, но не дочку маємо, а нашу плоть таку деколи непослушну, неісповідану. А коли вона не ісповідана у довгий час, то вона починає біснуватися. Вона не просто хоче їсти, а хоче об'їдатися. Не хоче просто пити, а обпиватися. Не хоче просто вдітися, але хоче модно. Не хоче просто попривітатися, хоче, щоб її всі хвалили, а щоб її веселили. Не хоче, аби помагати сама, щоб їй помагали. Так формується і в числі безбожників взяточники, корупціонери, безбожники. Їм ся видить, що всі люди мають їм носити, давати. І так, що ми видимо чоловіка безбожного? Коли чоловік не сповідається, не причащається, до церкви не ходить, Богуся не молить. Ну, він дуже високого мнення, він, він міністр, він губернатор, він, ви знаєте, він великий, славний. Но в тому-то й діло, що в ньому починає його плоть грати. Не дочка, як у хананейки, а плоть починає біситися. Не одну квартиру, а десять, не одну машину, а двадцять. Десятки гектарів землі. І от такий чоловік, коли його плоть біснується, життя перетворюється на каторгу. І чоловік так розуміє, що у нього тільки вже набрано, часто незаконно, накрадено.
А він не може остановитися. Почому? Да потому що кров заражена. Як наші люди казали, чоловіка, злодія, деколи, щоб і вилікувати, треба було кров міняти в ньому, бо все заражено в ньому, безбожіє проникає у кров, у сознання, в серце, в душу. Що ж треба робити в такому случаю? Православні знають. По-перше, часто сповідатися, причащатися, читати Слово Божоє, щоби в'єдно з Хананейкою кричати: Господи, помилуй мене, вічно недовольна. А деколи біснуєшся: Господи, дай мені силу, щоб я благодаттю Божою поклав то все на місто, щоб усі мої чувства гармонічно іграли з духовними потребами. Бо лиш так поступає, читає Акафист Ісусу Сладчайшому і співаний параклис Божої Матері, Бог нам буде помагати управляти собою, бо то велика школа, то велике іскусство управляти собою. І сила в тому наша, що ми, православні, в більшій мірі, надіюсь, способні ми управляти своїми чувствами, потребами тіла, і по апостолу Павлу потреби в плоті не перетворяти в похоті, ми тут будемо умірені, розсудительні, розважні, не допускає, що плоть наша збісилася, а ніякої границі, то вже близько до смерти, духовної катастрофи. Лучше скорше вести нашу плоть на ісповідь, каятися, деколи в сльозах. Ось так ми діти Божі, а в вічності і наслідники Царства Божого, Царства ісповіданих святих людей. Амінь.